Сьогодні наше свято почалось з пригод. Відмінили міський транспорт. Ми на силу добралися до центру, але ми це зробили. Ми встигли на свій кораблік. Да. І ми вже пливемо на наш острів. Приїхали на святкування midsommar на острів. Такий невеличкий, але дуже гарний. Це вже саме свято midsommar. І тут я намагаюся розказати, що це за свято, як його святкують, але настільки гучно була музика, що нічого не чуть, тому озвучую за кадром. Це велике традиційне свято. Головними символами є великий зелений стовп і віночки. Майже всі, і дівчата, діти, хлопці одягають на себе віночки з квітів, інколи це штучні квіти, інколи ні. І всі водять хороводи навколо цього зеленого стовба, потім далі танцюють, співають, насолоджуються цим святом. Ось так і ми святкували шведське свято з невеличким пікніком, традиційними закусками. А ось і довгоочікуваний зелений стовп, який підіймали та встановлювали. Деякі люди приходили тільки щоб подивитися, як його підіймуть, а потім уходили святкувати додому. Все, тепер свято традиційно відкрито, офіційно розпочато, святкуємо. Трошки покажу вам танців, які танцюють на цьому святі. Закінчуємо ми наше знайомство з цим святом, святкування цього свята на цьому ж самому острові, з такою дивовижною природою, красою, морем, сонцем. Трошки вирішили прикрасити Дашину кімнату такими дзеркалами. Звісно, що нам Флора допомагає. Всі в зборі, всі працюють.
Перший пішов. Перший, блін, кого? Ні.
Так, що ти
Дашуня контролює процес, послідовність, яку сторону, як, бо ми поки надумали, поки виклали, як його краще, то це був для нас виклик, своєрідний квест.
носик. Нього. Ну-ка трошки нижче опусти носик. І так, ми закінчили з мамою клеїть дзеркала. Да?
Да.
Ось тепер.
Вирішили ще одне доклеїти туди.
Да, восьме вирішили доклеїти. І тепер ось так у нас на підйом іде. І потім ми були купили з мамою таку дошку. А на неї можна купляти різні крючочки, прищепочки. Так що,
Робоче місце готове.
да, ще покрасимо тумбочку в білий.
Апгрейдим, апгрейдим кімнату, да?
Огонь буде. <laughs> Да, буде взагалі шикарно. Тобто початок вже є, другий етап є, і потім ще покрасити тумбочку. Так що, да?
Да.
<laughs> Да.
Сьогодні за планом відвідування Центральної городської бібліотеки. Бібліотека. Йдемо брати книжку Даші для навчання. Бібліотека оснащена спеціальними кімнатами для того, щоб займатися. Полиці з книжками. Теж місця для читання. І такі номерки. Це для того, щоб знайти свою книжку. Ту, що ти міг забронювати. Вон люди працюють. Я біля вікна теж. Читацька зона для читання. З видом на центр міста. На наступний день мене запросили на пікнік. Набережні оснащені столами, зонами для грилю, а також чудовими полянами, де можна грати і відпочивати.
Пів дванадцятої ночі ми з Дашою йдемо з гостей. На вулиці видно, ну трошки, звісно, висвітляє телефон.
Угу.
Але да, ота, отак, отак.
Але все одно.
На вулиці ще все видно, тільки недавно сіло сонечко. <laughs> І це така в Швеції таке літо. Холодне, правда.
Півгодини, півгодини тому тільки був захід сонця.
Ну да, холодне, але таке світленьке.
Зрозуміло. Мам, пошли. Мама. Мама, пошли. Да пошли уже.
Та щас, подожди.
Так у нас проходять.
О!
Отак у нас проходять, короче, ці.
Попала мама в Ікею, потерялась время.
М-м, постійно так.
Що теряємо?
Каже, пішли. Вона, да-да, щас, щас. Ось починається наша подорож на дальній остров Гетеборзького архіпелагу.
На станції.
Що за хати?
На цей раз ми вирішили відвідати острів Марштранд, мальовниче місце на західному узбережжі Швеції, приблизно за п'ятдесят кілометрів на північ від Гетеборга. Він відомий своїм сімнадцятивічним замком-фортецею та багатою історією. А ось і він, той самий острів, до якого ми їхали. Попереду та сама вежа, яка збудована ще в сімнадцятому столітті. Ще залишилось почекати громадського транспорту, дві хвилинки переплити на ньому, і ми на місці. Тож беру вас з собою і давайте вивчати це неймовірне місце разом.
Фортеця знаходиться на найвищій точці острова і була збудована для захисту від Данії. Оскільки це невеличкий острів, є вихід до моря, є можливість насолодитися неймовірними краєвидами. Також видно вежу. Дивіться, яка вона гарна. А небо неймовірне. Це вежа з іншої сторони, така ж велична, така ж гарна. В цій стороні збереглися гармати. Ось попереду одна із них. На острові вузькі мощені вулички, яким сотні років, старовинні дерев'яні будиночки, багато з них у шведському стилі дев'ятнадцятого століття. Фасади пофарбовані в пастельні кольори – білий, жовтий, світло-блакитний. Двері та вікна прикрашені горщиками з квітів. На вуличках біля порту багато туристів, пахне випічкою, кавою, фіка по-шведськи. Місцеві кафе у старих рибацьких хатинах з видом на море. Це щось схоже на сауну, баню з чаном, яка ще й пливе. Мабуть, можна відплити і серед річки приймати процедури. Марштранд – це місце, де час ніби сповільнюється. Тут кожен камінець на вулиці, кожне дерев'яне віконце і навіть запах моря говорять про спокій і внутрішню тишу. І цим спокоєм хочеться ділитися. А ми вже дочекалися нашого потягу, нам час повертатися додому. Ми сповнені нових вражень, нових емоцій, нових сил. Пішли з Дашею на закупки. Сумка мокра, пакет порвався. Зараз добре, що на зупинці, вже якось додому дотягнемо.